Хоч невідомі іменами, зате талановиті пензлем. Айтішників, банкірів та художників за фахом напередодні об'єднало мистецтво. У Палаці молоді шестеро черкащан показали, що можуть робити з фарбами. Чи оцінила черкаська публіка художнє творіння, знає Ірина Головка.
Айтішник Андрій проміняв комп'ютерну мишку на пензля п'ять місяців тому. Сьогодні вперше виставляє свої роботи на публіці. У техніці мастихін оживив улюблених світових зірок.
Вони вже пішли з життя, але їхня творчість залишається по сьогоднішній день. Загалом це люди творчі, музиканти, і вони залишились в історії не тільки завдяки своїх творів, а також і на моїх портретах.
сімнадцятирічний Володимир виставляється не вперше. Для цієї експозиції представив рідну народну техніку – витинанки. Ними хлопець захоплюється вже два роки. Його роботи – це своєрідна пісня, але на полотні.
Ця робота називається «Жар-птиця», і вона символізує моє духовне якесь відродження і підйом. Вони були присвячені музиці і якби написані і вирізані під впливом якоїсь мелодії окремої.
От банкір Ірина свій фах змінила, бо не може утриматися, аби не оживити на полотні побачене.
Я хочу на своїх полотнах передати ту красу, яка в нас навколо.
Організатори виставки переконують, хотіли відкрити невідомі імена черкаських художників, бо юним талантам є що показати черкащанам, і кожен має свій погляд на мистецтво.
Ця виставка створена з метою допомогти молодим художникам показати свої роботи і також створити коло спілкування творчих людей.
Идея была нарисовать одну картину. Одну картину в виде эмоций. Скажем так, вот это у нас получилась эмоция. А кто вышел, это еще, конечно, вопрос, потому что каждый автор видел свое, и каждый внес свое. Девять человек рисовало.
Ще одну емоційну картину молоді художники намалюють разом під час закриття виставки двадцять шостого лютого. У той же день організують благодійний аукціон. Частину робіт художники продадуть, а гроші віддадуть у дитячий будинок. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.